Хто авторитет для тебе? Думка більшості або когось видатного? Чи, можливо, ти сам собі авторитет? Але чи знаєш ти, хто в цьому світі має найбільший авторитет? Ти точно про нього чув. Це Бог. У нього є особливе послання до тебе. Усе, що тебе турбує, записане у Біблії. Через своє слово Бог пояснює минуле, відповідає на гострі питання сьогодення та відкриває майбутнє. Запрошуємо тебе, дорогий друже, дослідити цікавий курс «Так говорить Біблія», щоб на власні очі побачити авторитет нашого Господа. Для цього переходь на сайт bibleawr крапка com і обирай курс «Так говорить Біблія». А якщо бажаєте замовити друковані уроки, то звертайтеся за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять.